Друзяки, всім привітики, ви на каналі ВОЛИНЯКА. Сьогодні в нас такий дуже, дуже насичений початок дня. Ми будемо купувати кабанчика живою вагою. Ми приїхали, ось ви бачите, ми приїхали по свинку, на місці зарізали, зважили і власник нам підвіз додому, бо це буквально 500-600 метрів від нас. Він привіз, вигрузили, почали смолить.
Та є, але там один з вузлом по нього посаджу.
Що по ціні, за скільки брали, скільки кілограм, дуже велика потужна свиня, м'ясна чи сальна, ще нам невідомо, будемо розрізати, дивитися.
Коротше,
Ось. Смалимо, далі миємо, розбираємо, є клієнти, клієнти в нас є на все, на м'ясо. Я говорив в попередніх відео, що все, квітка, не буду більше продавати четвертинками. Ні, люди погодилися на мої четвертинки, замовили саме четвертинки, то був змушений. З людьми поговорив, сказали, да, добре, ми беремо. Ціна така, як і була, 125 гривень з доставкою під саму хату по Луцьку і Луцькому районі безкоштовно. Тобто ми вон в Ківерці веземо, будемо вести і те все. По ціні, по якій ціні я брав поросятко. Зараз в нас в Луцьку, а саме там, де я знаходжусь, в Луцькому районі, ціна за кілограм 55-58, ну максимум, що можуть дати, це 60 кілограм. Я не перекуп, я людина, яка сам цим займається, вирощую поросяток, кормлю те все, чищу гній, типу я ціную свій труд, і я хочу, щоб цей труд відповідно і оплачувався. Ось, друзі, так що, получається, ми купили по 63 гривні за кілограм живої ваги. Ось, получився нам кабанчик 160 кілограм, рівно 160 кілограм. Далі ми будемо вам показувати. Ось, дивіться, тут в нас який вихід виходить. Скільки салка не сказав би, що багато, на моїх свинях було більше. Ця свиня, чому така ціна на живу вагу? Я підняв по 63, готовий був забрати і забрав по 63, тому що ця свиня годована натуральними кормами, тобто зерном. Одним зерном. Ось. Получається, що далі сала небагато, відносно на 8 чи то 9 місяців, получається на 4 пальці сала. На 3, на 4 пальці. На шиї там в всіх свинях більше сала. То, ну, типу, ось, м'ясна порода, бачите самі. Була м'ясна порода. Ось. Далі ми будемо важити, скільки вийшло Тушка сама вже без нічого. Лівер, голову, все в нас якби забронювали. Жир також заберуть, внутрішній оцей жир. Попросивши там один клієнт в Ківерці також взяти ще йому на ковбасу кишку. Вибрали кишку, все чотенько. Ось, друзі. Скільки з цього зможемо ми заробити, ще я не знаю, оскільки ще ми нічого не везли. Машина вже є. Жаримо шкварку, куштуємо м'ясо і вирушаємо в дорогу. Ось, друзі. Далі я вам покажу. В принципі, я ще покажу вам, як ми доставляємо це м'ясо, як запаковуємо те все. Ось. Так що не переключайтесь, дивимося далі. Друзі, ось ми вже погрузили нашу продукцію. Тут, виходить, голова, лівер, жир. Там ще десь мають бути вот лівер. Дивіться, ось тут. Ну, коротше, серце, печінка, легені. Ось тут вже в нас застрічовані, запакована повна машина. Ось, іди сюди, підійди. Вон, дивіться, ось повна машина. Просто шикардос. Веземо до кінцевого клієнта. Клієнти вже телефонують, чекають м'ясо, кажуть, коли, Петя, буде м'ясо. Вже веземо, друзі. По вазі скажемо пізніше, так само і скажемо, скільки нам вийшло чистим отримати з такого кабанчика 160 кг живої ваги. Ось, друзі, так що дивимося далі.
Друзіки, капець, втомився за сьогодні, жесть. Завезли ми все наше м'ясо, завезли клієнтам, все забрали. Сало, м'ясо, все обрали, четвертинки всі продали. Продали лівер, голову, голова з лівером і з жиром внутрішнім заважили разом 18 кг, продали по 40 гривень за кілограм. Ось. Зробили знижку, тому що людина у нас бере вже на постійній основі і далі буде брати на постійній основі, тобто для нього знижка мінус 10 гривень. Ось, продавали по 50, вже продаємо по 40. Ось. Також продали всі четвертинки. Тушка, чиста тушка получилась у нам 117 кілограм. Це м'ясо четвертинками плюс ще 18, це виходить 135 кілограм. У нас вийшло чисто, ну, тако 117 чисто, але якщо додати ще лівер, то виходить 135. Це виходить 25 кілограм ми відкинули відходу. Ось, купували по 63 гривні, 10 тисяч ми вложили і виняли, перемножте 170, кажу, 117 кілограм на 125 гривень за кілограм.
І так само 18 перемножити на 40 гривень. І получите далі. <clears throat> Колійомі ми заплатили 700 гривень за роботу, тому що свиня трошки була така, ну, 160 кг, роботи було трошки біля неї. Ось. І за доставку ми заплатили, тому що ми возили в Ківерці, тут по Луцьку розвозили, то це ми заплатили за роботу 500 гривень за доставку, за бензин. Ось, друзі, так що працюємо. Будемо далі збирати замовлення. Роботи трошки є, поросята ще є, треба всі по чуть-чуть вирізати. Далі. Дякую вам за підтримку. Можете назвати мене баригою, перекупом, казати, який я поганий, що я там збиваю ціну людей по 63 гривні. Не знаю, якщо є десь така ціна, скажіть, будь ласка, мені. Я буду радий, що є така ціна. Ось. Зараз кажу, в нас в Волинській області 63 гривні живою вагою. Ну, немає такої ціни. 60 це максимум, що дають. Ось. Далі. За 3% не знімав нічого. 63 гривні, все, 160 кг живою вагою. Заплатили ми 10 тисяч 80 гривень. Ось. Привіз, розгрузили, заплатили за роботу. Ну, типу, ось так працюємо таким макаром, друзі. Я думаю, вам відео було максимально цікаве. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, можливо, комусь треба наша продукція. Залишаю номер під відео, замовляйте. Домовимося на ціні, зійдемося з доставкою по Волинській області, ну, по Луцькому районі безкоштовно, а по Волинській області за домовленістю. Ось, друзі, так що ви були на каналі ВОЛИНЯКА. Всім па-па.